Доброго вечора, шановна панічка. Це місто Подільськ Одеської області, приміщення, де має відбуватися прийом громадян нашими керівниками поліції міської районної. Подільськ, місто Подільськ. От. Всеред Соборна, 100 з чимось, я не пам'ятаю. Ну там у нас один відділ поліції на місто. Да. Ну, біля кімнати для прийому ми мали сьогодні надати докази злочинів ПП Курінь 2, є така у нас злочинна організація, але пан Шоріс, він виконує обов'язки начальника слідства нашого, і він, по суті, приховує ці всі злочини. На жаль, його немає, і черговий по управлінню Подільському не може його знайти вже кілька годин. Це мій старий знайомий. <laughs> Він. Я хочу повідомити, що пан Шоріс, тимчасово виконуючий обов'язки начальника слідства, не бере телефон і зник десь кілька годин тому. Черговий не може його знайти. Ну, це, по-перше, зневага до людей. По-друге, ми принесли йому докази злочинної діяльності одної з організацій багатомільйонів. Ну, начальника слідства Подільського. Шоріс Кирило. Шоріс Кирило. Він має бути вести прийом, але черговий вже кілька годин не може його знайти взагалі. Телефон не підіймає ніхто. Ну, може, його вкрали, може, він сам десь Катерину празднує. Ну, це ганьба. До нього є багато претензій, ми принесли докази злочинів. Ну, а от нема. Просто поставте до відома якось. І ну, ваше є начальство, ми будемо шукати обласного слідчого начальника. Як це так? Тиора Анатолій Григорійович, помічник депутата Подільської районної ради. Тиора Анатолій Григорійович. 3 листопада 56 року.
Слідства, так, на його дії. Я вважаю, що вони злочинні, але доведеться, да, доведеться звертатись в область, в Київ. Ну, війна йде, а тут наліво-направо. Письмовому, будь ласка, я щоб міг опублікувати в інтернеті. Ну, може, якось вже почистимо ваші ряди. Я проживаю? Вулиця Бочковича, 94, квартира 15. Так точно, да. Вулиця Бочковича, 94, 15. Так. Дякую, дай вам Боже всього, що сьогодні Бозя дає Катеринам. На жаль, давній знайомий, який колись хотів мене відправити разом з прокурором, якого вигнали, в СІЗО, щоб там мене вбили. Це був розквіт Януковича, і, очевидно, він так і залишився в обоймі Януковича, тому що блокує всі кримінальні правопорушення, особливо які стосуються місцевої влади. Мільйони, мільйони витрачаються наліво, направо і в кармани, в той час, як у нас три бойові частини, і їм не буде зайве і дрони, і багато-багато чого іншого, яке швидкоплинне. От така от біда у нас. Будемо ж старатися щось зробити. Також хочу передати Міші Граненко. Є такий полковник, який теж дитина Януковича. Він сидить в обласному управлінні і керує інспекцією. Ну, ребята, це гроші, це гроші, гроші, гроші. Ганьба. Будемо щось робити. Може, щось вийде. Слава Україні!